Доброго ранку, це «Події». Наступні кілька хвилин ми поговоримо про політичний скандал у Києві, про можливі нові тарифи на тепло і про соціальні виплати на дітей. Отже, гучним скандалом відзначився візит до України російського політика Володимира Жириновського. В ході перебування в Києві, серед іншого, віце-спікер Російської Держдуми встиг познайомитись із керівником Верховної Ради Володимиром Рибаком та поспілкуватись із українськими журналістами. Не обійшлося і без скандалу, на який чекали журналісти, знаючи Володимира Вольфовича в якості яскравої політичної особистості. Утім, перформанс влаштував не він, а помаранчева українка, яка закидала російського політика квашеною капустою. Як сама потім пояснила, зробила це тому, що не любить політика, бо він нібито не любить Україну. Утім, овочева баталія скінчилась, ледь почавшись, дівчину ніхто не чіпав та не затримував. Прес-конференція продовжилась. Жириновський повідомив, що приїхав до Києва, щоб без краватки подискутувати про два шляхи можливих відносин України із Росією або України із Європою. Володимир Жириновський намалював цю картину наступним чином. Або Україна буде їхати в одному некомфортному плацкартному вагоні із Європою, або ж у вагоні ес ве разом із Росією. Звісно, не обійшлося і без наболілого питання про газові домовленості між нашими країнами. Російський політик відповів у власній доволі безапеляційній манері про те, що дружні стосунки між нашими країнами та економіка – це різні речі.
Торговля отдельно. Даже родственникам помогать не надо. Всех послать на три буквы. Каждый должен заработать сам, понимаете? Сам, все сам. На, сидеть на иждивении никто не должен. Получать газ бесплатно это нельзя. Все за все платят. У нас с вами хорошие возможности для развития экономики, транспортной, энергетической. У вас все будет. Надо построить правильные отношения. В России всего немерено. Можно сланцевый газ добывать, это очень долго, дорого. Ведь чтобы добыть сланцевый газ, нужно потратить еще больше энергии, чем та, которую вы получите. Как любое другое альтернативное топливо. Газ чем ценен? Он природа создала. А все, что вы переработаете, на переработку нужно снова энергию затратить. Так посчитайте, во что обойдется такой газ. Ну, это же смешно говорить, что можно газ заменить. Газ ничем не заменишь. Никогда.
Тим часом для доведення тарифу на теплову енергію до економічно обґрунтованого рівня його необхідно підняти на тридцять сім відсотків. Про це під час круглого столу повідомив директор департаменту тарифної політики у сфері теплопостачання Національної комісії державного регулювання у сфері комунальних послуг Микола Расковський. У той же час він зазначив, що запровадження цих тарифів для населення є політичним питанням, адже воно сильно пов'язано із платоспроможністю населення. Тим не менш, Нацкомунпослуг вирішила підстрахуватись і вже підготувала економічно обґрунтовані тарифи для тридцяти семи теплопостачальних компаній України.
Нагадаю, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, пропонує поетапне підвищення тарифів на тепло і водопостачання, а також водовідведення із приведенням їх до економічно обґрунтованого рівня до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну а тим часом на Луганщині немає проблем з отриманням соціальних виплат. Ситуацію, коли жоден державний орган не міг надати довідку про склад сім'ї, вже вирішено. Про це повідомляють в Департаменті соціального захисту населення Луганської обласної державної адміністрації. Відповідні довідки продовжать видавати паспортні столи. В разі виникнення проблем у громадян всі вони можуть звернутися до районних та міських органів соціального захисту.
В Луганской области на сегодняшний день э, есть э, одиночные случаи, когда э, трудно найти такую подобную справку взять э, у соответствующих органов, но это связано с тем, что идет реорганизация наших паспортных столов. Выходим из ситуации следующим образом. Если у семьи есть проблема по э, справке, э, мы выходим комиссионно, обследуем э, условия проживания семьи и семью не оставляем без назначения пособий. Нашу позицию на сегодняшний день поддерживает Министерство социальной политики. Я очень надеюсь, что по Луганской области проблему наших клиентов с получением соответствующих пособий не будет.
Епідемії грипу в Луганську теж немає, натомість обласним центром гуляє небезпечний вірус вітряної віспи, від якої в більшості страждають дорослі. Лікарі-інфекціоністи радять не нехтувати вакцинацію як проти грипу, так і проти вітрянки. І в разі виникнення симптомів вірусної інфекції медики закликають не займатися самолікуванням, а звертатись по допомогу до фахівців, адже до лікарів приходить далеко не кожен, хто захворів. Найдієвіший засіб убезпечити себе від захворювання на грип – це щеплення. Щоправда, останній строк, коли його було робити безпечно, це грудень. Як стверджують лікарі, вакцина дає повну гарантію, що впродовж року людина не захворіє на грип. А ось чого дійсно треба боятись, так це вітряної віспи, запевняють спеціалісти. Через те, що серед малечі збільшилась кількість захворювань, на цей вірус почали хворіти і дорослі.
Сейчас отмечается значительный подъем среди взрослых. Каждый день практически регистрируется по новому случаю ветрянки у взрослых.
Ну, дорослі, які не хворіли на вітряну віспу у дитинстві, можуть убезпечитись від недуги за допомогою вакцини. Необхідний препарат є в аптеках. Та вакцинуватись не слід, коли вже розпочалась епідемія. В цей час краще вжити профілактичних засобів підвищення імунітету. Ну і це була остання інформація. Я прощаюся з вами до шістнадцятої години і бажаю вам приємного ранку і плідного робочого дня. До побачення!